Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Якщо вам не подобається, яким ви народилися, спробуйте народитися згори. Я люблю все фіксувати на папері і нещодавно знайшов записку із цією фразою «Хрест допомагає нам відмовитися від тимчасових питань цього світу». Та хіба не було б чудово, якби ми могли робити це послідовніше? Коли я кажу людям, що я зайнятий, це майже завжди означає, що я зайнятий тимчасовими питаннями, тим, що не є вічним, або речами, що не мають вічного значення, але життя – це більше, ніж те миттєве, що ми спостерігаємо. Кожна людина – вічна душа. А коли душа народжується наново, на небесах настає радість. Тому, коли ми перебуваємо у стосунках з іншими людьми, ми можемо нести їм світло Ісуса та впливати на небесні запитання. Як із Никодимом. Він був релігійним лідером, професіоналом своєї справи, але також знав, що небеса були з Ісусом. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства». Від Івана три три. Щоб побачити вічне, потрібно народитися заново. Ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Друге до Коринтян чотири вісімнадцять. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу народитися згори. Нехай це буде моєю справжньою оселею. Дай мені очі, аби бачити Твоє царство. Дай мені цінувати кожну людину, щоб я міг бачити її Твоїми очима. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.